Вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Я закладаю садок новенький, купляю рослинки, саджу. В минулому відео я показувала посилку, яку я отримала з набором спірей. І були побажання в коментарях, аби докладніше розповісти про кожний сорт окремо. Я дивилася в інтернеті, бо з такими красеннями я зустрілася вперше, чесно. Я навіть не підозрювала, що спіреї можуть бути настільки красиві. Я замовила цей набір, а коли відкрила, я була в захваті від них. Вчора цілий вечір сиділа, розбирала ці сорти. От. І, ну, щоб знати, як їх розсаджувати і де їх розсаджувати. Тому будемо зараз роздивлятися кожний сорт окремо. Значить, це в нас Ентоні Ватер. Сорт. Ось тут там сонце світить, отако то краще буде видно. Бачите, які листочки в крапінку. О, все, вала. Ось такі красиві листочки на ньому. Цвіте рожевими квітами. Виростає до або метр в висоту і в ширину. Має кулясту форму. Це буде як ото хризантеми осінню, ці шаровидні мультифлора красиві, так і ці спіреї, що я замовила, будуть такими шариками і будуть постійно ну, красиві, декоративні. Тому що, крім листя, вони ще цвітуть, ну, рожевими квітами і цвітуть з липня по вересень. 2 місяці написано. Длиться квітування. Нормально, правда? Річний приріст цього сорту складає 10-15 см за сезон. Не швидко вона росте, тому, думаю, до метра, поки вона виросте, це доволі довго пройде часу. Так, далі у нас йде шампань.
Ось таке листя, теж в плямочках, варігатне. Але спочатку навесні воно жовте написано, яскраво жовте з червоним забарвленням. Потім воно перетворюється на ось таке, після того, як уже більш старіє. Квітує біло-рожевими квітами. Також добре формірується, підлягає стрижці і для бордюрів гарно використовувати. Полюбляє сонечко, до ґрунтів невибагливий. Шампань. Так, спірея Candlelight. Ось така. Листя таке жовте на протязі від весни до осені, а осені воно набуває червонуватого кольору. Ось так краще видно. Такі ось листочки. Тоже бордюрка, невисока, до метра росте. Гарно композується з хвойними, тому що має жовте листя, жовте забарвлення. І на осінь вже червоніє. Квіти червоні. Невибаглива до ґрунтів, полюбляє сонечко. Ну, може ще рости на півтіні. І ще любі спіреї не виносять застою водних ґрунтів. Люба інша почва для них підходить. Так, це спірея Snowman. Виростає до 2 метрів висоту, квіти білі. Це ми будемо трошки окремо садити. Якщо ці всі до метра, то цю посажу окремо, бо воно до 2 метрів буде. Так, це спірея Gold Flame. Flash.
З таким ось листям написано, що до 80 см, 60-80 см росте. Колір міняє від весни до осені, колір листя постійно міняється. І плюс квіти, червоні квіти. Також цвіте з червня по серпень, вересень. Цвітіння доволі довго у цих спірей. Посадка така сама. Сонечко і невибаглива до ґрунтів. Гарне листячко, правда? Це Gold Flash. Чи Flame. Написано в інтернеті Flash. Так. Це спірея Тор називається. Кулястої форми. Так само до метра росте. Це японська вся селекція цих спірей. Це японська. Квіти білі, має таке забарвлення. Якщо на кислих ґрунтах, воно може набувати пурпурового кольору осінню. Таке. Так, кріспа. Кріспа. Таке листя в неї. Шикарне. Також куляста форма 70-80 см виростає. Догляд так, як за всіма спіреями. Сонечко. Ну, якщо засуха дуже, то перший рік написано, що підливати потрібно перший рік посадки, а вже з другого року можна і не підливати. Воно сама собі вкоріниться і буде гарно рости. Це кріспа. Шаровидна. Далі Gold Princess спірея. Написано повільно ростущий чагарник. Ну, кустарник. Краще так сказати, чагарники. Я розумію, це такі харащі, що не пролізеш. А це карликовий сорт. 50 см висоту виростає, повільно росте, листя жовте.
Квіти рожеві. Відноситься до цих всіх японських спірей. Так, а це в нас Тріксі. Я подивилася по сорту. Це офігенно красивий сорт. Теж до 2 метрів виростає. Квіти свічечками рожевими. Тоже буду садити його окремо. Ну і останній сорт Firelight. Також кущова форма, колір листя міняється на протязі всього сезону, набуває різних відтінків. Так, розглянули, да? Правда, красиві. Гарні форми. Це все японська, ще раз повторю, японська селекція. Ці сорти гарно вкорінюються черенками, тобто, якщо ви будете стригти, то не викидати, а можна їх черенкувати. І написано, що їх можна розмножити на протязі всього сезону. Стрижуть їх осінню і літом. Після того, як вони відцвітуть, їх обстригають. Череночки можна сразу вкорінювати, а вони потім напускають і цвітуть ще раз, другий раз. І не чекати, поки воно там звідти наросте, а можна вже зараз. Я так, мабуть, зроблю. Зараз трошки пообрізаю і спробую начеренкувати, щоб в мене на весну були ще молоденькі спірейки. Якщо вони такі мають кущову форму невелику 50 см, від 50 до метру, то їх цілком можна тримати і на балконах, на терасах, де завгодно можна переміщати в контейнерах. Вони зимостійкі, вкривати на зиму їх не потрібно. Єдине, я кажу, застой води, щоб не був. І перший рік полив. Так, я собі ось цей трошки підстригла. Оці тут, де були квіти, повідрізаю.
Сухі, тоненькі такі. Нам же ж вони не потрібні, теж відрізаю. От. Там зломана. Все. Кущику нічого нема, гарна кругла форма. Ну, зато в мене ще є ось черенки. Зараз я так само пострижу ці всі. Ось тут, наприклад, можна вершечки пообрізати, отак от. О. Так. І така форма у нас кругленька. Це посажу. А ось ці череночки буду он так, буду вкорінювати. Так, нема як знімати, тут малі не можуть поділити ігрушки, та йти рятувати. Ось стільки в мене посадочного матеріалу буде. Це я всіх їх буду черенкувати на зиму. Поставлю на підвіконня, і вони там в мене будуть рости до весни. Так, а ці іду висаджувати. У нас сьогодні вітер. Обіцяли погоду тепліше, ніж вчора, але вітер холодний. Я буду садити ці свої спірейки між хвойними. Рекомендую їх між хвойними, тому що хвої завжди будуть зелені, а саме оці спіреї дадуть спеціальний окрас, шарм цим зеленим хвойним. Посажу зараз сюди одну, сюди одну. Тут сонечко буде. І, напевно, тут одну посажу і тут одну. Вони всі невеличкі, 50 сантиметрів в висоту, ну, від 50 до метра вони ростуть. Приріст 10, від 5 до 10, часом 15 сантиметрів. Ну, це 15 сантиметрів, це скоріше ці високорослі. Два сорта, що в мене є, то і вони окремо будуть. А ці невеличкими кущиками, шариками, то тут сонечко якраз буде їм, і буде полив, і якраз буде нормально. У мене ще тут є місце.
Напевно, я сюди посадю високорослу один кущ. І тут, напевно, один кущ високорослої, щоб ви, ну, закривали мені скважину. Буде нормально так, правда? Так я і зроблю. Ну, не буду вам показувати, як я садити буду, тут немає нічого складного. Викопала ямку, посадила. Зараз бордюрною лентою обгородю, щоб вредитель мій коханий косою не унічтожив. Це ми купляли ще бордюрну ленту. Це така була без рубчика, то вона, бачите, хвильками тако лягає. А взяли вже з рубчиком бордюрку, вона собі гарненько, рівненько лягає. І тут не треба степлером, як в тому варіанті степлером ці боковушки ми скріплювали. Тут, де воно навіть не видно, де розріз іде, то трубочка така вставляється, і воно собі стоїть, і все прекрасно. А, ось, навіть не видно того. От, бачите, там трубочка вставляється, і воно рівненьке. Тож тут зараз так само бордюрку зроблю, сажу і хвоєю замульчую на всякий випадок. Хоч написано, що вона не боїться морозів, але самі розумієте, перший рік посадки, хай лучше буде замульчована. І тут один посажу. Тут не треба городити, бо тут буде сапатися. І чоловік з косою тут лазити не буде. Так. Отакий буде в нас на наступний рік гарний садок підніматися. Сподіваюся, у нас виросте дуже-дуже гарний куточок для відпочинку. На цьому я буду завершувати відео. <laughs> Якщо хочете, покажу, як я буду ті черенкувати спіреї. І барбарис я ще буду черенкувати. Вот. Бо я оці, що купила ще барбаріски, я їх пообрізала. Вони в мене ось у воді стоять. Я ще маю їх також перебрати, почеренкувати і посадити. І верба Хакура Нішікі, теж я її обрізала. І теж маю ще черенкувати. Так що в мене дуже буде багато роботи з цим посадковим матеріалом. Якщо хочете, зніму окремо відео. Пишіть, я чекаю ваші коментарі. І до нових зустрічей, до нових відео. Усім гарного дня, скорішої перемоги нашій країні, щоб ми нарешті зажили щасливо, без сліз. Хоча без сліз не вийде, Бо дуже багато наших дітей загинуло. І наше теперішнє покоління буде пам'ятати це багато, багато років. І діти наші, які залишились сиротами, також будуть пам'ятати. І за що? Питається, за що оце все? Оце вся дурка, що Ладненько, не будемо про печальне, і так багато негативу навкруги. Будемо ті, хто є, хто живе, будемо робити нашу землю красивою, гарною, квітучою і щасливою. На цьому все. До нових зустрічей.